Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про свій Lexus C T двісті H. В цьому відео я розповім історію цього автомобіля, технічні характеристики, що ламалось, що може зламатись, витрату палива, що витрачав на обслуговування, скільки коштує обслуговування і коли що потрібно міняти в цьому автомобілі. Також а, зроблю невеликий огляд і розповім, які плюси і мінуси, на мою думку, має цей автомобіль. Купив цей автомобіль а, рік тому, а, приблизно з пробігом сто сорок тисяч кілометрів за десять тисяч євро. А, це рестайлінгова версія. Взагалі цей автомобіль випускається з дві тисячі десятого року і перетерпів два рестайлінги в чотирнадцятому і в дев'ятнадцятому році. А, і зняли його з виробництва, здається, в двадцять першому році. А це ще й пакет F-Sport, що відрізняє його від звичайної версії, так це трішки стайлінг, інша решітка радіатора, є накладки на педалі, є трошки інший салон, і саме значна відмінність – це підвіска. Тут стоїть жорсткіша підвіска, ніж в звичайному автомобілі. Забіжу наперед, це найбільший мінус цього автомобіля, тому що е, їзда на цьому автомобілі дійсно жорстка. І на звичайному, на звичайній підвісці вона не така вже м'яка, але на цій підвісці вона ще більш жорстка. Зараз автомобіль має сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Це авто дві тисячі п'ятнадцятого року. Всі Lexus йдуть а, на тій самій платформі з тим самим двигуном, що і Prius, і Toyota Auris. Тобто тут тільки один двигун, це один і вісім бензиновий чотирьохциліндровий двигун в парі з електромотором. Стоїть невелика батарея на один і три кіловата. Тобто це не плагін-гібрид, ви не можете його примусово зарядити, він сам заряджається, коли йому зручно. І на батарейці, на електротязі без вимкнення двигуна ви можете проїхати приблизно а, десь чотири кілометри, можливо п'ять, якщо там з невеликої горки. Він на самій батарейці ви можете їхати до швидкості приблизно двадцять, тридцять, сорок кілометрів на годину, а, і все. Далі вмикається двигун і ви їдете в парі з двигуном внутрішнього згорання. Потужність сто тридцять шість кінських сил, в деяких джерелах це сто тридцять дві кінські сили. Розгін до сотні займає приблизно десять і три — десять і п'ять секунд. Тут стоїть безступеневий варіатор, тобто це автоматична коробка передач. Зразу забіжу наперед, це дуже надійний апарат, ніяких проблем з ним не виникає на досить довгих і великих пробігах. Максимальна швидкість сто вісімдесят п'ять — сто дев'яносто кілометрів на годину. Єдиний мінус цієї коробки передач – це в тому, що вона затримує оберти, коли ви швидко прискорюєтесь, і ці оберти доставляють, надають на акустичний дискомфорт, коли вони а, затримуються на великій на одній позиції. Що тут ламалось? Тут все просто і без інтриг. А за весь час зламалась тільки ручка на дверях, все решта працює добре, за виключенням підвіски. А вона не зломана, але вже тарахтить, тому що вона достатньо жорстка, погано, скажімо так, приймає нерівності і всі удари від нерівностей передає на елементи підвіски, тому вона її тут не мішало би перебрати і зробити. Це при тому, що їздив автомобіль тільки по, по європейським дорогах. У мене ще інший автомобіль з цим двигуном, Toyota Auris дві тисячі десятого року, там пробіг триста тисяч. І е, проблем за чотирнадцять років е, з цим автомобілем, з цією Toyota не було. Тому я можу передбачити, що цей автомобіль ще спокійно сто двадцять сто тридцять, а то і двісті-триста тисяч кілометрів проїде, тому що економічна доцільність тримати цей автомобіль в Європі приблизно до п'ятисот тисяч кілометрів при гарному обслуговуванні. Якщо ви живете в країні з дешевшим обслуговуванням, цей автомобіль доцільно а, мати там приблизно до п'ятисот, семисот, вісімсот тисяч кілометрів, а, щоб було економічно обґрунтовано. Далі вже там буде ламатися все підряд, і тому бажано його вже міняти на щось новіше. По витраті палива. Автомобіль економічний і найбільш економічний він в місті в порівнянні з їздою по трасі. В місті в спокійному режимі зимою можна вписуватись в чотири і сім літра, точніше літом можна вписуватись в чотири і сім літра, зимою в п'ять і три. Якщо їздити інколи по трасам зі швидкістю сто п'ятдесят, то середня витрата до швидкості сто п'ятдесят буде п'ять і п'ять - п'ять і сім літра. Максимальна витрата, яка в мене була, це була витрата шість і два літра. Бак тут на сорок п'ять літрів, тому розраховуйте на приблизно на шістсот кілометрів вам його вистачить. Ще що по технічним характеристикам, це вага, приблизно, не приблизно, а точно тисяча чотириста двадцять кілограм, і довжина чотири метри тридцять два сантиметри. Основний конкурент, я вважаю, цього автомобіля — це Гольф. Ну, також можна вважати бі ем ве одиничку, Mercedes А-класу і Audi трійку. Відмінність цього автомобіля в тому, що основна відмінність саме цього автомобіля, він більш надійний, а, і в ньому менше місця. Я думаю, менше місця, ніж в кожному з цих автомобілів, особливо в Гольфі, а, там місця більше. Якби я вибирав автомобіль, можливо, взяв би або бі ем ве одиничку, або Гольф, або Lexus, Audi а три. І точно, ну, гарний автомобіль, просто він дорожчий і не настільки виправдана ця різниця в ціні за Гольф. А А-клас Mercedes, це як цінової категорії цих, цих років випуску, скажімо так, з дві тисячі десятого, там, по якій там, по дві тисячі сімнадцятий вісімнадцятий, коли ми зробили це оновлення, не варто того. Це реально поганий автомобіль, на мою думку, невдалий. Так, стосовно обслуговування. Досить просте, масло фільтра кожен десять тисяч кілометрів, регламент п'ятнадцять, але краще міняти частіше. В Німеччині в дешевому сервісі це коштує сто двадцять — сто сорок євро, в офіційному сервісі це буде приблизно вам коштувати триста-чотириста євро, можливо, трошки менше. Що бажано і коли робити? Так, зараз розповім. Ось щойно завівся двигун, тобто цей гібрид, автомобіль заведений, і він час від часу заводиться для того, щоб зарядити батарею і а, кліматичну систему підтримати температуру в салоні. Це дуже круто, якщо ви там дуже часто проводите час автомобіля зимою або літом, автомобіль буде підтрим-, постійно підтримувати температуру і не заводитись так часто. Тобто зимою можна в ньому навіть спати, і автомобіль буде час від часу заводитись самостійно, щоб прогріти вам салон. Це прикольна штука, мені це дуже подобається. Так, що потрібно робити і міняти? Раз дев'яносто тисяч кілометрів треба міняти свічки, раз бажано в три-п'ять років міняти охолоджувальну рідину, можливо, да, три-п'ять років. Приблизно в дев'ятсот-сто можна частково міняти масло в варіаторі, там його три-чотири літри, це недорого коштує. Там не треба робити апаратну заміну, просто зливається. Гальмівну рідину бажано міняти раз в два роки, можна і в три. Це не дуже дорого. Колодки, диски, гальма майже не стираються. Тобто на на колодках можна проїхати, на передніх колодках можна проїхати сімдесят, вісімдесят, там до ста тисяч кілометрів, якщо ви акуратний водій, тому що тут є система регенерації. Автомобіль тормозить за рахунок того, що він регенерує енергію в батареї, не використовуючи гальма. Цей автомобіль більше потрібен кожному, аніж оцей біотуалет прямо посеред лісу. Отже, як цей автомобіль поводить себе в русі? Кермо не вважається легким, тобто на там якихось же сучасних Мерседесах, Фольксвагенах кермо набагато легше. Тут воно а, досить гарною віддачею зворотньою, але на парковці не буде вам таким надзвичайно легким. Плюс я зараз їду в спорт-режимі. Що його відрізняє, це те, що він більше реагує на відгук газу і вмикається одразу і електромотор, і двигун внутрішнього згоряння на повну потужність. Можу продемонструвати. Ось натискаю на газ, воно одразу газує. В нормальному режимі або в еко більше намагається працювати, скажімо так, більш економічно двигун разом з електромотором, не розвиваючи великі оберти двигуна.
А, і щоб вам було там, економили саме паливо. В F-Sport версії є тахометр, який відображається тут. Коли ви, наприклад, переходите в нормал режим, цей тахометр перетворюється в звичайний такий режим, коли показує, коли заряджається, коли ви економічно йдете, і коли використовуєте це power, це коли ви використовуєте повну силу двигуна, скажімо так. Ось зараз це заряджається, тому що ми йдемо з горки, даємо трошки газу, це еко, сильніше газу — це power. Ось, мені подобається спорт режим, тому що автомобіль краще на відгук і ем, трошки жорсткіше кермо. А, по керуванню дуже гострий руль, кермо, вибачте, немає нульової зони, майже одразу автомобіль реагує на кермо, на його рухи. Це класно на серпантинах, на рівній дорозі. І їхати на ньому дійсно весело. сто тридцять шість кінських сил. Звучить ніби як багато, але тут все розмазує коробка передач, яка безступінчатий варіатор, тобто коли натискаєте на газ, ось ви чуєте такі звуки досить довго. Оберти тримаються чотири, п'ять тисяч, чотири з половиною тисячі обертів. А, як я вже казав, найбільший недолік цього автомобіля — це підвіска. Навіть в, на європейських дорогах рівних на ньому трошки жорсткувато їхати. Найбільший індикатор для мене комфорту — це той, що я на ньому їздив в Ніццу національними дорогами з Люксембурга, це дев'ятсот кілометрів за один день. Францією в основному я проїжджав. Там досить рівні дороги, але багато серпантинів вже на під'їзді до Ніцци. Було класно, весело, гума тут все сезонно стоїть, але дуже класно тримала автомобіль. Але був недолік в тому, що коли я приїхав, на наступний день я не хотів сідати в цей автомобіль. Тобто мені а, некомфортно було, моя нервова система вже не витримала тої кількості вібрацій, які дає цей автомобіль за цілий день. Якщо їздити там годину дві-три в день по нормальним дорогам, цей автомобіль без проблем вас буде радувати. Матеріали оздоблення цього автомобіля досить такі якісні, м'які карти дверей. Тут вставка замша, але це привілегія комплектації в спорт. А також вставка шкірозамінника. Пластик жорсткий, але приємний на дотик, немає вставок, скажімо так, з тканини всередині, тобто ваші речі будуть тут трошки бовтатися, але це невелика проблема в сучасних автомобілях, це досить часто трапляється. А саме відмінність F-Sport – це кермо, воно от такої форми і з таким значком, воно трішки гарніше. На дотик воно дуже приємне.
Матеріали оздоблені тут також на висоті. Тут дуже приємна така обробка панелі. Сидіння комбіновані, шкіра плюс алькантара. Тут немає електричних регулювань в даній комплектації, механічні, але це не заставляє, не складає великих проблем. Ці сидіння F-Sport дуже зручні, вони дуже, скажімо, тримають, дуже ярко виражена бокова підтримка, вони тримають гарно вас. Але якщо ви більше, ніж там сто кілограмів, і у вас саме ця вага в верхній частині тіла, це може бути трішки проблемно, я так думаю. Решта все дуже зручно. Прикольний салон тим, що тут на все аналогові кнопки, дисплеєм і мультимедіа вам користуватися дуже рідко е, є нагода. А все, все користування кліматом на кнопках. А саме цей режим переключається, спорт, нормальний, еко, я розповім про нього пізніше. Музика тут гарна, тут а, стоїть середня музика, акустична система, але вона дуже крута. Приблизно шість колонок плюс сабвуфер, і вона звучить дуже як преміум. Дані, є різні комплектації, особливо можете побачити, різні є, скажімо так, переключення навігації плюс дисплеї. Є ці дисплеї, якого взагалі його немає. Є дисплей, як тут він монтований жорстко, є дисплей, який складається, розкладається в старих версіях, є е, вбудований, скажімо, без дисплея тут, але вбудована камера заднього виду в зеркало. А ось є різні версії, які вам більше подобаються, які вас автомобіль влаштує, то і ваш. Якість пластика на рівні, гарно виглядає, мені дуже подобається. Ця ручка, яка зламалась, про яку я говорив, вона не влазить назад. Місця спереді достатньо для, у мене метр вісімдесят, і місця для мене достатньо. Є тримач для окуляр. Але все-таки відчувається низька лінія даху. В комплектації в спорт іде дах з чорним, сам чорна оббивка саме даху і стелі. Але здається, що тут мало місця і все тисне. Тобто лінія між дахом і панелью досить така маленька. І це зеркало з, з навігацією залишає дуже невеличкий проміжок для того, щоб ви щось там бачили. Тобто в вільніших автомобілях вищим дахом, з більшим ос-, осклінням, да, як воно називається, салону, краще їхати легше. В цьому автомобілі відчувається чуть-чуть, скажімо так, клаустрофобічно. По місцям для зберігання. Тут для пляшки. Це, напевно, продумали для телефону, але сучасний телефон сюди не влазить. Далі Мінус салону найбільше, мені здається, це те, що тут немає е, якогось зарядки саме в швидкому доступі десь непомітно. Тобто тут вона ось тут знаходиться, і дванадцятивольтова, і ю ес бі. Тобто ваш телефон, щоб постійно заряджати, треба цю штуку постійно тримати відкритою, звідси буде торчати якийсь там провід. Да, і це, відповідно, портить вигляд самого салону. Це мені не подобається. Далі підстаканники і підлокітник. Підлокітник розташований трохи низько, тому лікоть ставити і тримати кермо трошки незручно. Треба або, е, не знаю, це я повністю витягнув руль на себе і повністю поставив максимально лікоть. Треба ставити лікоть, напевно, десь сюди, і тоді вам буде зручніше тримати кермо, і то воно досить таки не, непрактично. Скажімо так, в тих самих гольфах, пасатах лікоть регулюється, підлокітник регулюється по висоті, і вам зручно тримати кермо, коли ви керуєте автомобілем. Давайте розкажу по органам керування. Це рычаг ка пе пе, автоматична коробка передач, так він вмикається вперед, назад, камера заднього вигляду. Ось так виглядає. Непогана роздільна здатність. Багажник триста сімдесят п'ять літрів. Насправді він дуже маленький, мені здається, особливо ця висота між а, полкою роздільною і багажником самим, вона не дуже велика. Але, як заявляє виробник, це триста сімдесят п'ять літрів, можливо, за рахунок того, що тут є ще ніші додаткові знизу і ось тут. Оброблено все гарною фактурною тканиною. Ця штука досить така велика, складаються заднє сидіння, рівна підлога. Якщо вас цікавить, ну, треба забрати під, під голівник. Якщо вас цікавить, в цьому автомобілі приблизно метр п'ятдесят довжина, максимально десь метр вісімдесят, тому що я в цьому автомобілі стелив матрас і один раз навіть ночував. Це було досить таки нормально і комфортно. Отже, ззаду, задні двері також гарної якості пластик, не такі м'які, як спереду, але досить гарна фактура і на дотик. Тут вставка замши, також шкірозамінник, ручка приємна на дотик, єдине, що воно все як в Тойотах, в Лексусах, тут таки відчувається трішки розхлябаність, так само спереду. Місця ззаду маловато, тобто я можу сісти сам за собою, метр вісімдесят, і в мене коліна достають майже до сидіння. В поворотах досить комфортно, автомобіль не кріниться, це завдяки цій жорсткій підвісці. А, гальма тут хороші, але єдиний мінус цих гальм те, що відчутна ця транзакція з транзакція. Перехід з А коли ви гальмуєте регенеративним гальмом, і коли ви гальмуєте вже колодками. Трішки воно треба звикати, але ніякої великої там проблеми я в цьому не бачу. До речі, на автобані на великих швидкостях цей автомобіль дуже гарно тримає дорогу, тобто до ста сімдесяти кілометрів на годину у вас просто не виникає ніяких проблем, тому навіть сто дев'яносто до максимальної швидкості у вас не виникне нічого великих труднощів керуватися автомобілем. Шумоізоляція на достойному рівні, хоча хотілося б кращого. Тобто тут немає якоїсь преміум шумоізоляції, ви все одно чуєте автомобілі, які мимо проїжджають, або дорожній шум від гуми, від вітру. Але говорити на середніх тонах до швидкості сто сорок — сто п'ятдесят можливо, далі це стає майже трішки назойливо. В самих топових комплектаціях є навіть круїз-контроль адаптивний. Він йде навіть з дві тисячі десятого року, але це вам щоб треба, щоб дуже-дуже пощастило взяти топову версію цього Lexus, який коштував в дві тисячі десятому році сорок чотири тисячі євро. У мене друг придбав такий автомобіль. Там є люк, там є шкіра, вставки під шкіру, адаптивний круїз-контроль, є майже все, що можна мріяти. Єдине, що в цих автомобілях не йде, принаймні до другого рестайлінгу, це датчик сліпих зон. А так все, і CarPlay, і Android Auto на цей автомобіль неможливо поставити. Саме на цю систему є, переробляють, не пам'ятаю компанію, але десь приблизно в Європі воно коштує тисячу євро, щоб поміняти саме систему мультимедіа і поставити вам а, якусь сучасну систему мультимедіа з Apple CarPlay і Android Auto. До речі, ручне гальмо, ось воно тут знаходиться під ногою. Тобто так воно треба натискати, щоб віджати. Ой, машина поїхала. Натиснути, щоб зажати. До речі, з цікавих штук панелі приладів, це те, що при перемиканні режимів міняється сама інформаційна е, інформація і колір дисплею. Але фішка ще в чому? Коли ви переходите в еко-режим тут і їдете в еко, скажімо так, режимі, воно горить синім. Як тільки ви натискаєте сильніше і переходите в режим Power, ця синя штука пропадає, тобто дає знати вам, що ви їдете не економічно. Коли ви збавляєте, воно знову світиться синім. Невеликий мінус саме з ергономічної точки зору в тому, що склопідіймачі розташовані трохи далеко від вашої руки. Тобто вам, щоб їх перемкнути, необхідно тягнути руку вперед. І дуже часто вам хочеться відкрити заднє скло або закрити. До переднього вам треба дотягнутися. Особливо це погано вночі. І мінус ще на саме інтер'єру цього автомобіля в тому, що ці всі ручки, ну, трошки відчуваються так е- дешево. Вони такі трошки можуть хитатися ось тут. Ці кнопки, ну вони, в принципі, нормальні, але ось це от двері самі, і це от рукоятка з, з, з цією штукою, всіма штуками воно все скрипить. І от двері такі здаються порожніми. Ще воно піщить постійно.
Саме цей автомобіль має безключовий доступ, ось таким чином він зачиняється або відчиняється. Відчиняється він, коли підходиш до автомобіля, зачиняється, коли натискаєш на клавішу. За що ще я люблю цей автомобіль? Так за те, що ним дуже легко користуватися. Тобто він це автоматична коробка передач, але коли вам потрібно кудись їхати, у вас не заводиться двигун, коли ви не будете своїх сусідів. Ми зараз їдемо абсолютно безшумно на електромоторі. Плюс, коли ви паркуєтеся, між передньою і задньою немає ніяких ривків, точків, як на звичайній автоматичній коробці передач.
I leave them in the boxes.
І музику можна, напевно, і послухати.
Certain type of niggas who names will never die. We killing every time I leave them lames petrified. Once you cross the line, ain't nothing we can rectify.
Кліренс автомобіля чотирнадцять сантиметрів, але вам варто звертати увагу, тому що саме перед автомобілем достатньо довгий виступає. Тому між бровкою достатньо високою ще є місце. Отже, якщо підводити підсумки по цьому автомобілю, мені однозначно подобається, можливо, хотів би я тільки трішки м'якшої підвіски, а так все дуже круто. Саме основний, основна перевага цього автомобіля, що він надзвичайно надійний. Як я вже казав, там до чотирьохсот тисяч кілометрів вам не варто хвилюватися, що щось зламається. Єдині мінуси з цим автомобілем було з головкою блока циліндрів. Це на автомобілях до дві тисячі чотирнадцятого року. І кількість людей, яких це трапилось, не така вже й значна, але є, скажімо так, відома проблема. Якщо у вас є можливість, або купуйте автомобіль після дві тисячі чотирнадцятого року, або просто сподівайтесь, що у вас ця проблема не торкнеться. Але все одно ж, навіть якщо у вас будуть проблеми з головкою блоку циліндрів, я думаю, ремонт цього автомобіля один раз за там, п'ятсот тисяч кілометрів такий значний не буде, скажімо так, бути сильно по, по, по гаманцю в порівнянні з іншими автомобілями-конкурентами. Так, надійність гібридної системи. В мене вже, я казав, є інший автомобіль гібридний десятого року. Там ніяких проблем немає ні з батареєю, ні з двигуном, ні з чим іншим. Тому також раджу з цієї точки зору цей автомобіль. Читав багато, дивився відео про надійність цих автомобілів, проблем ніяких. Це найбільша перевага Lexus. Чому Lexus в порівнянні з Toyota? Тому що тут краще дизайн, на мою точку зору, і більш якісні оформлення салону. В Toyota Auris, наприклад, або в тому самому Prius, на основі якого побудований цей автомобіль, з яким двигуном цей автомобіль, там більше місця в салоні, трішки більше місця в багажнику в Prius. В Auris точно так само.
Ще з переваг е, цього автомобіля це дизайн, особливо це F-Sport. Він дуже гарний автомобіль, він виглядає дуже круто на сімнадцяти дисках. Ем, якщо у вас є можливість купити диск на автомобіль на п'ятнадцяти дисках, перше, це буде і не F-Sport, і плюс буде більша, більша гума, цей автомобіль буде комфортніший. Тому закриє основний недолік цього автомобіля.